Але от постанова Верховної Ради, яка є легітимною, легітимність якої визначають, до речі, що визнають, що в Україні, що за кордоном, що в наших міжнародних партнерів європейських і серед американців визнання це є. І більш того, як це не дивно звучить, навіть Путін в своїх словах згадував про те, що Верховна Рада є точно легітимною. Тому, якщо з оглядки подивитися не через те, що нам це важливо, а з оглядки на майбутні мирні переговори, то і навіть і для нашого ворога додатковий аргумент, що легітимна Верховна Рада ще раз підтвердила виконання повноважень президентом своїх обов'язків до наступних президентських виборів і оголошення результатів і вступ до виконання обов'язків нового президента.
Перед тим, як передати слово Олесю, я все-таки уточню. Тобто ця постанова прояснила ситуацію щодо легітимності президента, щодо легітимності Верховної Ради, а також прояснила ситуацію щодо виборів.
Це все навколо виборів крутиться.
Так. І ви погоджуєтеся з цим проясненням?
Звичайно, я погоджуюся з цим поясненням.
І з